Тому що є певний наряд кораблів, які вони встигли збудувати після 2022 року. Він, правда, у них поки що перебуває на Балтиці, ну чисто тому, що там занадто крупні кораблі, щоб їх отак от перегнати внутрішніми шляхами. Мова як мінімум там про один корвет під протикорабельні ракети, один корвет патрульного там типу, ну і ще два, скажімо так, корвети проекту «Каракурт», які будувалися в Криму, вони були теж от формально введені вже під час повномасштабної війни, просто вони були поки що перекинуті на Каспій, там для них, як вони думають, є більше такі от можливості для простору. Але найбільша така проблема те, що росіянам навіть вистачає ресурсу вести такий гігантський проєкт по будівництву свого універсального десантного корабля, проєкту 23900 «Прибой», там, по-моєму, Іван Митрофанов, ну логіка в тому, що це от росіяни хотіли колись купити 4 десантні кораблі «Містраль», їм по відомим причинам не продали, ну от вони вирішили збудувати свій аналог «Містраля», відповідно, один з них такий тимчасово окупованому Криму будується. Зараз там графік здачі або хоча б виходу на ходові випробування відсунувся до 2027 році. Можна скільки завгодно говорити про те, вистачить росіянам ресурсу на це, не вистачить, є в них на це технологічні там можливості чи ні, ну бо самі росіяни дивуються, що от як так, вони будують величезні криголами, які там 50-60 тисяч тонн водозаміщенням, приблизно кожен з них як розмір Кузнєцов, тільки, ну, з авіаносець, які вони списують. Тільки чомусь криголами вони ходять, а авіаносець вони відремонтувати чомусь не можуть. От так якось дивно у них розподіляється компетенція. Але тим не менше, те, що в росіян є відповідні амбіції, є інструмент реалізації цих амбіцій, це, на жаль, не вдасться ігнорувати, в принципі, як і те, що ми навіть цей ефір записуємо в момент, коли навіть уже серед західних аналітиків пішов повний алярм, що, виявляється, Росія в чомусь наздогнала своє відставання між, ну, в сегменті морських безпілотників, і в теорії має відповідний інструментарій для насичення з тим, щоб створювати своїми навіть морськими безпілотниками проблеми, ну або десь там взагалі в акваторії Балтійського моря з заходом в Датську протоку, ну або, як уже у нас говорять алармісти, що там от личини на 400 катерів камікадзе можуть вийти на день і починати атакувати нашу морську інфраструктуру. Тобто те, що в нас якби, попри наші уявлення про те, що там начебто морські дрони знищили весь Чорноморський флот, нам від довготривалого протистояння з Росією у Чорному морі в тій чи іншій формі нам нікуди не дітися. Це така от базова річ, яку там в формі просто фішечок треба просто накласти на твоє таке епічне полотно, яке ти малювала в тому ефірі.